Я не знаю, як небо ділити з тобою, та крильми відчуваю межу, закриваючи очі,лечу стороною, зупиняючись десь на краю. І стою без жалю. Тільки я й порожнеча нахиляє до ніг свою тінь, наче руки твої обіймає за плечі і наповнює серця глибінь. І межа, наче лінія долі між нами, розколола це небо на два. Я не знаю, чиїми святими руками була створена правда така. Хто людині надав стільки влади і сили запалити у серці вогонь і водночас безслідно його загасити тільки рухом байдужих долонь. Скільки років це небо розгойдує хмари, скільки люблячих, зболених крил відриваються завжди одними руками, саме тими, хто їх і зростив. Чи не надто вже близько від щастя до краю? Чи зітреться між нами межа? Я не хочу це знати, та все-таки знаю, що вона довжиною в життя.